Цілих три вихідних попереду, а отже, багато хто із вас планує мікро-відпустку на автомобілі. Поїхати без нічого виходить не у всіх, тому давайте дивитися правді в очі. Багажу набереться достатньо і завантажити його треба так, щоби весь такий корисний та потрібний крам вліз у машину і не став причиною головного болю. Навіть більше, не накоїв лиха у дорозі. Володимир Карабан вже зібрався у поїздку та готовий поділитися корисними лайфхаками.
Сезон морів, відпусток та подорожей нарешті настав. Але як же довести усі ці речі до місця? Седан. Варіант непоганий, але врятує не завжди. Натомість ваше спасіння – кузов універсал. Рішення просто закидати багажник популярне, але воно може навіть вас вбити. Німецькі інженери перевірили.
Неправильно закріплений вантаж розвиває силу удару під час аварії, і ризик цього часто недооцінюють. Під час зіткнення на швидкості сорок п'ять кілометрів за годину вантаж вагою сто сорок п'ять кілограмів давить з потужністю сім тонн. Це вага дорослого слона.
Щоб такого не сталося, в багажнику є ось такі от спеціальні місця, куди можна продіти трос і надійно закріпити багаж. Якщо ж мова йде не про сто п'ятдесят кілограмів, а про звичайні валізи, то достатньо буде ось такої от сітки. Зараз перевіримо, чи здатна вона витримати речі, які летять в потилицю. Наша швидкість зараз п'ятдесят кілометрів за годину. Застосовуємо екстрене гальмування. Як ви бачите, в салон нічого не прилетіло. Сітка затримала вантаж і випробування пройшла.
Також не забувайте про правильний розподіл ваги. Найважчі речі слід класти під низ. В ідеалі взагалі ось сюди, в місце для ніг задніх пасажирів. А дріб'язок краще зібрати в якісь коробки. Діліться із нами і вашими порадами, як правильно перевозити вантаж під цим відео в інтернеті.